Як відговорить замовника і не заробить грошей. А отут буде зона відпочинку, кухня, вітальня, це вітальня, полотно і проектор. І зробити такий міні-домашній кінотеатр. При тому, що стіни ще і стеля це дозволяють зробити, можна прокласти необхідні кабелі. Але постало питання, чи буде ще окремо телевізор. І тут, як ніде, те саме питання з точки зору юзабіліті. Я спитав, як часто люди дивляться телевізор, що вони дивляться, і буде склеєчка. І вияснилося, що зараз, де вони мешкають, кожен вечір сім'я сідає, там дивиться фільми, YouTube, Netflix і так далі. А тут від телевізора хочуть відмовитися і зробити собі міні-домашній кінотеатр. По-перше, кінотеатра одного мало, проектора і полотна. Зразу постає питання, а звідки слухати, тому що звідки давати картинку, там плюс-мінус ясно. Але найголовніше буде в наступному відео.